Який агрегатний стан має блискавка? Плазма. Яка частина ока сприймає світло? Сітківка. Який вчений запропонував теорію відносності? Альберт Ейнштейн. Яка частина рослини поглинає воду? Коріння. Який м'яз відповідає за дихання? Діафрагма. Який елемент входить до складу всіх органічних сполук? Вуглець. Який перший елемент в періодичній таблиці? Водень. Скільки часу потрібно Землі, щоб обернутись навколо Сонця? 365 днів. Яка частина людського тіла складається переважно з кератину? Відповідь А – волосся. Яка хімічна формула кухонної солі? Відповідь Б – хлорид натрію. Не відставай від еволюції. Підписуйся.